Всім привіт, з вами інтернет-магазин МТЗ.Ок. Хотів би вам показати ось такі комплектики обшивки панелі приладів на МТЗ мала кабіна, кабіна без вуха, як їх називають, є така різновидність. Йдуть вони чотирьох видів, це у нас чорний сплошний кожзам з червоною, зеленою та синьою стрічкою, як можете бачити перед собою. <coughs> Також у нас в наявності є <clears throat> сама панель приладів, приборів на МТЗ МК, УК, кому який забажає, новий, старий зразок, пластикова, металева панель є в наявності в магазині. Для клієнтів, які дивляться нас з Литви, Латвії або Молдови, ось перед вами номера телефонів перевізників, з якими ви можете зв'язатись та дізнатись вартість перевезення товару з України до вашої країни Литви, Латвії або Молдови. Ми відправляємо тільки по території України, як правило, це нова пошта. Тому, хто бажає замовити собі ось такі панелі, можете писати нам в інстаграм, є в описі до цього відео, або